One, two, three, four.
Привіт! Анна Трінчер забула, коли День Незалежності України, а Камалія помирилась з чоловіком. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Не забудьте підписатись на канал. Так, друзі, Камалія вже не розлучається з чоловіком. У всякому разі, саме такі висновки можна зробити з нових фото співачки. Бо все частіше вона публікує спільні фото з чоловіком Захуром і доньками. І взагалі не скажеш, що пара розлучається. Наприклад, днями Камалія розмістила фото Захура з доньками і написала, що найкращий спосіб відсвяткувати 1 травня – це сімейний похід в кіно. І додала, що дуже скучила за доньками і Захуром. Ну і, до речі, Камалія поки не погоджується на коментар з приводу їхніх стосунків з чоловіком, але візьму на себе відповідальність і спробую все розставити на свої місця. Отже, все почалося після того, як Камалія розповіла про доньку Захура від попереднього шлюбу, яка живе в Раші. Скоріш за все, після цього сюжету у них була якась неприємна розмова, і Камалія в нервах написала пост про розлучення. Потім трохи пристрасті вляглися і все стало добре. Тому і про розлучення більше ніхто не говорить. Ну і ще раз наголошую, що це не офіційна версія, а лише мої здогадки і суб'єктивна думка, яка базується на життєвому досвіді. Ну і чекаю Камалію до себе на інтерв'ю «Слава Плюс» для подробиць. А що, до речі, ви думаєте щодо цієї ситуації? Напишіть. Пісня співака Колі Серги лунатиме тепер під час відправлення поїзда Київ-Краматорськ. Вона називається «Додому», і це нова пісня артиста. І з 2 травня саме вона звучить при відправленні поїзда до Краматорська з Київського вокзалу. Артист розповів, що пісня «Додому» була написана ще під час першого виїзду його культурного десанту. Під час виступу Колі для військових один з глядачів військовослужбовців попросив заспівати пісню про перемогу та повернення додому з війни. У відповідь артист запропонував захиснику створити нову композицію «Тут і зараз». І разом вони влаштували брейншторм на польовій кухні, і вже за 20 хвилин Коля Серга презентував готову пісню на сцені. Ну і, власне, це є пісня «Додому». А, до речі, це вже не перша композиція, яка звучить під час відправлення або прибуття поїздів. Наприклад, на деяких вокзалах звучить пісня гурту «Калуш» «Стефанія».
Дружина Віктора Павліка Катя Репяхова переживає за здоров'я їхнього дворічного сина Михайла. Справа в тому, що блогерку дуже бентежить те, що син в цьому віці, в 2 роки, досі не розмовляє. Тобто він видає певні звуки, але слова не говорить. І мені здається, що Катя возила малого вже до всіх лікарів світу. Ну і цього разу Репяхова звозила Михасика до лора, бо переживала, що у нього проблеми зі слухом, через що, власне, відбувається затримка мовлення. Але дослідження показали, що малий абсолютно здоровий. Ну і, до речі, знаєте, днями спілкувався з Віктором Павліком щодо цього, і він спокійніше ставиться до цієї теми і впевнений, що Михасик скоро заговорить. А от Катя Репяхова перестане нервувати з цього приводу. Так, мами, розказуйте, перетворюємося в мамський блог. Коли ваші дітки почали розмовляти? Бо у мене малий перше своє слово сказав десь у рік і 7 місяців. Напишіть. Лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець розповів мені про те, як зараз живе його родина в Японії. Справа в тому, що дружина і діти співака вже рік живуть саме в цій країні. І Сергій каже, що вартість життя в Японії не сильно відрізняється від України. А ще каже, що молодший син вже звик до того життя і спокійно ходить в японський садок. А от старша донька Сергія досі не може звикнути і сумує за батьківщиною. Вона навіть намагалася ходити в місцеву школу, але їй не зайшло, і тепер вона займається онлайн. А ще я спитався у Сергія, скільки зараз йому потрібно грошей для життя. Ну, ви ж знаєте, так, це моє улюблене запитання, за яке мене часто хейтять. Так от Танчинець сказав, що витрати на рік зменшилися, і зараз йому вистачить в середньому 2000 доларів. Поговорили також і про таких персонажів, як Яма, Щегель, Дмитро Ступка, на що Сергій Танчинець сказав, що Щегель відвертий придурок, а от Яму і Ступку він не хейтить, бо не знає достеменно причини, через які вони переїхали за кордон і, власне, чому вони там живуть. Говорили і про його рідне Закарпаття, а також про великий концертний тур, і про смішні ситуації на передовій, куди Танчинець дуже часто їздить до хлопців. Інтерв'ю «Слава Плюс» зі співаком можна подивитися за посиланням в описі цього відео. Заходьте. До речі, друзі, люблю читати ваші коментарі. Багато позитивних, ну, звичайно, є і хейтерські, куди ж без незадоволених, але зараз не про це. Давайте в коментарях влаштуємо флешмоб. Напишіть, будь ласка, в якій країні і в якому місті ви дивитесь новини шоу-бізнесу «Слава Про». Чекаю. І не забудьте підписатись. Дякую.
Співачка і блогерка Анна Трінчер забула, коли День Незалежності України. В ефір вийшло шоу «Я люблю Україну», і саме там ведуча Ксенія Мішина поставила питання Трінчер про дату Дня Незалежності України. Співачка зам'ялася і не змогла пригадати цю дату. Ну і після того, як хейтери накинулися на Трінчер з цього приводу, співачка сказала, що під час змагань у неї взагалі, знаєте, вмикається режим відмінниці, яка не вміє програвати. І в неї від стресу пітніють руки, вона боїться підвести команду і неправильно відповісти, але артистка визнала свою помилку і розмістила відео, де співає гімн України на День Незалежності. Українська захисниця і снайперка Євгенія Емеральд одразу після пологів схудла на 11 кілограмів. Нагадаю, що Євгенія вдруге стала мамою 14 квітня. Вона народила донечку, і от тепер військова хвалиться, що змогла схуднути на 11 кілограмів менше, ніж за місяць. Снайперка каже, що перед пологами вона важила 71 кілограм. Їла дуже багато, до вагітності її вага була взагалі 56, і зараз до цієї ваги їй залишилося всього 3-4 кілограми. А співачка Шер розійшлася зі своїм бойфрендом, який молодше за неї на 40 років. Про це заявляють голлівудські ЗМІ. Кажуть, що 76-річна співачка не хоче офіційно це коментувати, але пара вже не разом. Нагадаю, що Шер і 36-річний музичний продюсер Алесандр Едвардс навіть хотіли одружитися. Але зараз, власне, стало відомо, що все ж пара розбіглась. Ну і ваша улюблена рубрика «Звання чмоня тижня» отримує співачка Йолка. Єлизавета Іванців, яка народилася в українському Ужгороді і була частою гостею в Україні, не сильно переймається через те, що відбувається у неї на батьківщині. І не стидається співати пісню «Прованс» про аеропорт Бориспіль на корпоративах і концертах в Параші. Ну, вже, в принципі, неодноразово з'являлося відео, як Лізочка співає свою відому пісню на вечірках і корпоративах саме там. А от що зараз з тим містом Бориспіль і аеропортом, про який співає Йолка, вона, звичайно, мовчить, як і більшість з них. Або боїться, що їй перекриють гастрольний кисень. А у Лізи все ж таки великий будинок під Москвою на 500 квадратів, а будинок справді великий, 3 поверхи, басейн, тренажерна зала, оглядовий майданчик. І спробуй це все утримувати, якщо перекриють заробітки. Відповідно, робимо висновок, що Йолка просто обрала бабло.
Хоча ще до повномасштабного вторгнення ми бачилися зі співачкою в Києві, і вона розповідала, що дуже, ну прям обожнює Україну. Я пам'ятаю, як ми стояли з Лізою на балконі і обговорювали наше інтерв'ю, яке ми так і не записали. І Йолка дуже просила не задавати їй незручні питання щодо Параші і України. Після цього я вирішив не записувати це інтерв'ю. І знаєте, що мене бентежить? Що після нашої перемоги от вилізуть такі от мовчуни і почнуть розповідати, що їх змушували мовчати, майже руки зв'язували. Але моя позиція така. Ті, хто справді проти всього того, що творить Параша, вони вже давно виїхали. А ті мовчуни хай там і залишаються, і йдуть на дно разом з цим смердючим кораблем. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Не забудьте підписатися, напишіть, в якому місті, в якій країні дивитеся випуск. А минулий випуск Слава Про і інтерв'ю з Сергієм Танчинцем з гурту «Без обмежень» дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.